Самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера. 16 по 22 жовтня в магазині Сільпо акції знижки до 60%. Покажу вам сьогодні найкращі, тобто найнижчі ціни акційні на продукти. І починаємо завжди із овочів і фрукти. І одразу йдемо на цінотижики, йдемо на рибу, на м'ясо і на молочку. Ну, як завжди по стандарту. Так, ходіть, ходіть. Заокруглюю копійки до більшого для зручності, як завжди. По 90 гривень кишмиш, а синій по 60 гривень, виноград, гранат по 129 гривень. Так, ось такий виноград по 100 гривень. Ківі в кошику ціни, на жаль, не бачу. Так, добре, помело по 90 гривень, грушка по 50 і по 70 гривень. Так, дивіться, які гарні гарбузики маленькі, по 25 гривень. Навіть кукурудза є по 70 гривень за 3 штуки. За 3 штуки 70 гривень. Огірочки по 110 гривень. Так, пупирчасті, а гладеньких не бачу. 90 гривень томати рожеві, кабачки по 95 гривень, томати українські по 95 гривень, капуста брокколі 80, перець червоний 124 і перець жовтий 114, солодкий. Капуста молода 24 гривні. На ринку, я щойно був з ринку, по 35 капуста молода на ринку у нас. Так. Капуста пекінська по 39 і капуста звичайна по 12 гривень. Яблука Golden 40, Джона Gold 60, Чемпіон 48 гривень, Red Chief 42 гривні. Яблуко Гренні ось ці зелені по 75, грейпфрути по 90, апельсини по 90, мандарини по 80, лимони 99 гривень. Банани в магазині Сільпо по 65 гривень. Цибуля по 9 гривень майже. Буряк по 10. Так, картопля, так як була, так і залишилась картопля в одній ціні. А ще якась картопля гранада для смаження по 16 гривень, тільки 17 та 18 жовтня. Морква по 11 гривень. І ходіть на цінотижики, подивимось. А що, вже розібрали весь сілан? Так, ось цей сілан Гламур, парфумований, тут трішки більше, ніж літр, по 99 гривень. Ну, я скажу, на цей об'єм і ще й на оцей гламур хороша ціна. І ось такий сілан. Так, тут літр 100, а за ціною також 99 гривень.
Да, дійсно, ціна непогана. В інших магазинах вони дорожчі, ці сілани з таким об'ємом. Пакети для сміття. Премія. 35, так, 30 штук на 35-літрове відро. Акційна ціна 20 гривень. Фрекен Бок харчова плівка 20 метрів. За акційною ціною 28 гривень. Фрекен Бок ось такі целюльозні ганчірки в упаковці 7 штук. Зараз зі знижкою 69 гривень. Для пухнастиків Шеба пауч-пакети по 17 гривень. Є багато різних смаків. Рідке мило Gelex 500 грамів. Просто перелити у свій дозатор по 25 гривень. Є антибактеріальне і є ось таке лайм. Зі знижкою міцелярна вода 400 мл 50 гривень з екстрактом алої. Зі знижкою ватні диски 60 штук, ось такі великі, за 30 гривень. Це дуже хороша ціна. На оці великі це дійсно хороша ціна. Зі знижкою зараз майонез від Щедро преміум. Так, тут 500 грамів, акційна ціна 60 гривень. Паста арахісова 720 грамів, це велика така баночка, по 359 гривень. Зі знижкою Чумак, соус для спагеті болоньєзе італійський 290 грамів. Зараз можна придбати за ціною лише 35 гривень. Чумак кетчуп лагідний, написано та щасливий, 250 грамів по 23 гривні зі знижкою. Чумак, завитки, макаронні вироби, пакування 400 грамів, 30 гривень зі знижкою. Тут я ще знайшов лапша Чумак, також 400 грамів, 30 гривень. Приправа в гранулах 170 грамів. Це від торгової марки Премія, власна марка Сільпо, 12 овочів та трав. Дуже голосно. Я тут стою біля входу. Сам ці нотижики стоять біля входу. Так, вироби, макароні. Шукаю приправу 26 гривень. 26 гривень 170 грамів. Віскі. Так, Джеймс Кінг 0,7 по 299 гривень. Тут у нас, здається, вино. Так, вино 119 гривень, червоне та біле. Пиво світле 55 гривень. Пиво Бланк по 22 гривні 330 мл. І по 24 гривні пиво Льовенбрау. Цього разу в акції нектари від Джафа, манго та банан полуниця за ціною 50 гривень.
Зі знижкою зефір від Богуславна рожево-білий 240 грамів, 40 гривень акційна ціна. Печиво від Біскоті з різними начинками 140 або 160 грамів по 30 гривень будь-яке. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на шоколад Millennium. Golden Nut від Millennium 100 грамів, є з різними смаками по 50 гривень. Зі знижкою чай премія 80 грамів, є чорний, купажований, є чорний, так, з ароматом бергамоту по ціні 40 гривень. Да, це також зверніть увагу, ціна хороша. Вершки Галичина 15% жирності, 200 грамів. Я не можу знайти цінника, на жаль. Молоко, кава. А де молоко? Молоко не бачу. Не бачу. Фісташки, кава мелена. Дивно. Цінника не бачу. Ось така кава мелена. А зараз також в акції. Арабіка 250 грамів по 199 гривень. Дуже смачні марципани. Хто не пробував, скуштуйте обов'язково. Вони зараз по 50 гривень, 100 грамів. В цінотижиках привезли каструлі від Густо на 3,5 літри. Кришка скляна, тобто ну, прозора скляна кришка. 349 гривень. І сковорідки по 299 гривень. Зараз вам покажу сковорідки. Ось вони. 24 сантиметри. Ну, саме звичайнісінька, вони без кришок. Шостка плавлені сирочки, дружба або вершковий по 15 гривень. Ось такі величезні, дивіться, мега сосиски. Зараз в акції 400 грамів. Одна сосиска вагою 200 грамів. <laughs> Можна нагодувати всю родину двома сосисками по 99 гривень. Теж хороша знижка на сир напівтвердий подільський за 100 грамів 27 гривень. Плавлені сирочки Пирятин по 18 гривень. Зі знижкою сир вершковий 135 грамів по 50 гривень. Зі знижкою тертий сир 100 грамів 60 гривень. А далі по курсу ми йдемо з вами подивитись ціни на сири. Так, Пирятин по 50 гривень. Так, добре, 45 гривень. Гауда.
50 гривень Комо Голландія. Сметанковий 46 гривень і Новгород. До речі, оце я ще показував в зеленій упаковці щойно. Він найдешевший, так що зверніть увагу, бачите, які ціни на сири. Ходіть далі. Від Комо сир Тенеро Мілк, брусок 150 грамів, 65 гривень. Від Комо бринза 170 грамів, 58 гривень. І також зі знижкою можна придбати ось цей інсалата Комо 170 грамів за 56 гривень. Ось за це я говорив, він тут також лежить по 27 гривень за 100 грамів. Зараз дуже хороша на нього ціна. Моцарела 125 грамів 50 гривень. Ситий двір, грудинка українська 40 гривень зараз зі знижкою. Дотягнуся, ой, не дотягнуся. Буженина Ситий двір по-домашньому по 34 гривні. Так, що це в нас ювілейний? Все разом посклеювалося. Так, це брауншвейцька вищого сорту. Ціна за 340 грамів, за оцю паличку 169 гривень. Так, тут я ще знайшов ось таку суджук вищого сорту. Ціна за паличку 320 грамів 199. Салямі м'ясна гільдія, паличка 450 грамів, 159 гривень. Сосиски від Глобино вже готові до споживання вищого сорту. Є курячі, є зі свининою по 30 гривень. Відалан вершкові вищого сорту 36 гривень. Дивіться, а ось такі молочні, молочна та лікарська від Ювілейний. Хотів сказати ювелірний. <laughs> Молочна та лікарська 400 грамів по 99 гривень. Зараз зі знижкою торт Прага, це власна кондитерська Сільпо по 30 гривень. А є ще трюфельний, також власна кондитерська, 33 гривні. І давайте подивимось ціни на м'ясо. Озвучую жовтий цінник, а ви дивіться, якщо вам щось цікаво, можете поставити паузу. Ребра свинячі 22 гривні. Так, свинина окіст по 22 гривні. Зі знижкою свинячий биток 26 гривень. Фарш, фарш, фарш. Ну, на фарш, бачу, теж ціни піднялися. 24 гривні курячий фарш, по 22 гривні свинячий. Так, добре, ходіть на рибу.
Ой, тут багато, майже все зі знижкою. Дивіться, набір для юшки по 10 гривень. Короп патраний чищений по 17 гривень теж, бачите, яка хороша знижка. Є навіть дорадо, чищений, охолоджений по 45 гривень. Дуже хороші знижки зараз на рибу, зверніть увагу. Форель філе по 60 гривень. Сьомга патерна по 35 гривень. Форель стейк 74 гривні. Дорадо патерний по 60 гривень. Креветки по 40 і ще якісь є по 35 гривень. Форель філе по 80 гривень. Це все за 100 грамів. Обов'язково візьміть ось цей оселедець по 15 гривень. Зараз зі знижкою. Він дуже смачний. Я говорю тим, хто не купував і не пробував. А ті, хто вже купував в Сільпо ось цей оселедець норвежський, залишайте коментарі. Правда ж він смачний? А далі у нас ці нотижики «Зоряне сяйво» від Світоч 180 грамів, 85 гривень. Якщо любите Артек, але Світоч, мені здається, найсмачніший робить вафлі Артек, майже 190 грамів, по 40 гривень. Є ще зі смаком пломбіру. Торчин делікатесний майонезний соус 300 грамів, 28 гривень. Королівський смак гірчиця, є міцна, є лагідна, 130 грамів по 17 гривень, знижка 40%. Макаронні вироби ля паста 400 грамів по 29,50. Зверніть увагу, дуже хороша ціна. Заморозка, що у нас тут? Ой, розібрали всю салаку, хороша ціна була. Можливо, ще в вашому Сільпо є салака по 66 гривень за 700 грамів. Скумбрія по 25, хек по 23 гривні, Аргентина по 15 гривень і минтай по 19 гривень заморожені. Форель премія, нарізка 100 грамів по 119 гривень. І сьомга в таку ж саму ціну, 100 грамів 119 гривень. Яйця по 5 гривень 49 копійок у магазині Сільпо. Хороша знижка 35% на десерти Данісімо чи Делісімо, Делісімо від Данон. Полуниця 180 грамів по 28 гривень і є ще персик. Таку ж саму ціну. Ось таке Далісімо чи Делісімо з кульками. Йогурт по 30 гривень. Кисломолочний сир Мімі Мілк 350 грамів, 9% жиру, 67 гривень. 5% жиру 59.
І нежирний 58 гривень. Сметана Президент. А всі виробники сметани роблять стаканчики вагою 300 грамів. 10% жирності 48. Так, вибачаюсь, це у нас 20% жирності. А де вона? Сметана селянська. А, це ж не те. А вони сюди поставили. А де ж та сметана селянська? Ось така, мабуть. Ось ця 20% жиру по 48 гривень. Сметана Радимо також 20% жирності по 54. Сметана Галичина 20% жирності по 48 гривень. Та Молокія 20% жирності по 54 гривні.
Видали якісь типу штуки.
Сметана Мімі Мілк 20% 52 гривні. В Сільпо масло в акції тільки ось це, повна чаша, 72% жиру за 77 гривень. Так, вибачаюсь, я ще знайшов селянське масло, 82% жиру, даже хороша знижка навіть, 85 гривень. В магазині Сільпо Олейна по 75 гривень. Олія Премія по 70 гривень та 50 копійок. Так, ось таку олію Олейна. Тут об'єм літр 800 зі знижкою 169 гривень. Ось такі батончики є в двох смаках, вага 100 грамів, можна придбати за 30 гривень. Премія. Печиво від Деліція Маргаритка 150 грамів 30 гривень, акційна ціна. Кава мелена Буко. Так, це у нас натуральна смажена 200 грамів по 179 гривень. Кава мелена Якобс Крон, вага 250 грамів 199 гривень. Так, вибачаюсь, це цінник не від нього. А де ж та кава? Це цінник не від неї. Вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. Дивно. Добре, що тут у нас ще по каві? Що тут ще по каві? Ну, от непогана знижка на Якобс Крона Gold 100 грамів, але для того, хто має застосунок, 189 гривень. Розчинна кава, чорна карта Gold, 190 грамів у склі 314. Якобс у склі Кронат Gold 190 грамів тут, чи 200, 200 грамів, 389 гривень. Я так дивлюся, який чай найдешевший. Ще звик, знаєте, до тих цінах, а ціни вже піднялися і на чай. От дивіться, можна придбати піквік, ось цей фруктовий, 20 пакетів за 50 гривень. Чорний з ароматом бергамоту по 40 гривень. Чи це просто чорний?
Я вам буду бажати економних покупок, всього найкращого і до наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.